Доброго дня, панове! Будемо сьогодні говорити про мікросхеми серії К сто п'ятдесят п'ять, Т М п'ять та Т М сім. Ці мікросхеми являють собою ніщо інше, як тригери застібки. Тобто, у чому специфіка їхньої роботи, тобто типовий тригер, що є собою являє? Це ніщо інше, як така логічна структура. Тобто, за визначенням, за визначенням науки про цифрову електроніку, це така річ, що має два сталих стани. Тобто, будь-який тригер може мати два сталих стани. Тобто, стани. Тобто він може бути або у стані логічної одиниці, або у стані логічного нуля. Тобто, ось, ось така річ. Причому є кілька різновидів тригерів. Ну, зокрема, найпростіший, найпростіший тип тригера — це ніщо інше, як ар ес-тригер, коли в нас є е, два логічні елементи, наприклад, два іні на базі К сто п'ятдесят п'ять ел три. І, відповідно, в нас є два входи і два виходи. Е, тоді, тоді в нас є можливість, відповідно, е, одним входом, відповідно, перевести е, тригер у стан логічного нуля, а інший е, вхід дозволяє перевести тригер у стан логічної, логічної одиниці. Відповідно, у нас є також прямий та інверсний виходи. Та що ж являє собою, наприклад, ось ці мікросхеми? Ці мікросхеми, як я вже казав, є ніщо інше, як тригери застібки. Що це означає? Це означає, що ця мікросхема е, може працювати як повторювач насправді. Тобто, якщо на вхід цієї мікросхеми подати логічну одиницю, тобто на, на, на керуючий вхід подати логічну одиницю, тоді ця мікросхема почне просто повторювати вхідний, вхідний сигнал. Але коли ми, пере, коли ми подамо на, на, на керуючий вхід подамо логічний нуль, мікросхема буде ігнорувати вхідні сигнали і просто зафіксує останнє значення, що було на момент, коли на керуючому вході була логічна одиниця. Таким чином працює тригер-застібка. Як я вже казав, мені дуже подобається ось ця мікросхема К сто п'ятдесят п'ять Т М п'ять, але є насправді дуже цікаве зауваження. Я не можу зрозуміти, чому у сучасних серіях вона відсутня. Тобто, як я вже казав у минулому відео, е, є ось, є ось така імплементація, це відповідно мікросхема, від, від, мікросхема Т М сім. Чим вона відрізняється від Т М п'ять? Тільки тим, що в неї є додатковий набір виходів, тобто в неї є ще також інверсні виходи, яких немає в мікросхемі К сто п'ятдесят п'ять Т М п'ять.
Ось так. Я ще також обіцяв е, показати, як насправді влаштована мікросхема К сто п'ятдесят п'ять Т М п'ять та Т М сім відповідно. Ось ми бачимо принципову схему цих двох мікросхем. Е, тобто, насправді, що ця мікросхема собою являє, ніщо інше, як звичайний ер ес-тригер, у якого є додатковий інвертор, а також дозвільний вхід. Що це означає? Це означає, що цей, е, так би мовити, е, модифікований ер ес-тригер, він має дозвільний вхід і, відповідно, вхід е, D. Тобто, що це означає? Це означає, що під час своєї роботи він просто повторює вхідний сигнал, а коли дозвільний вхід е, вказує, забороняємо повторити цей, цей сигнал, він зберігає свій останній стан. Тобто, давайте просто проаналізуємо, як насправді влаштована. Тобто, це, що ви зараз бачите, це ніщо інше, як просто принципова схема одного з елементів мікросхеми К сто п'ятдесят п'ять Т М п'ять. Тобто, відповідно, ми бачимо, що це, очевидно, що е, ніщо інше, як е, це е, імплементація логічних елементів з точки зору Т Т Л. Тобто це типова схема Т Т Л логіки. Тобто, що ми тут бачимо? Із правої сторони ми бачимо звичайний Т Т Л елемент. Ну, не зовсім звичайний, він комбінований. Тобто ми бачимо е, типовий вихід е, для, е, для Т Т Л е, схемотехніки. Ми бачимо інвертор, а далі, а далі у нас, як бачите, починаються всякі цікаві варіації. Тобто ми бачимо, ми бачимо насправді не один інвер-, інвер-, не один інвертор, а два інвертора бачимо. Також ми бачимо е, два транзистори вхідних. У той же час, коли традиційний логічний елемент має всього один транзистор, тобто ми бачимо, ми бачимо відповідно транзистори, що відповідно являють собою ніч-, нічим іншим, як перехресне блокування, тобто типове для звичайного ер ес-тригера на двох логічних елементах, а також бачимо усередині що інше, як дозвільну схему з інвертором. Тобто тут, як бачите, також два е, двоемітерних транзистора. Ну, ці транзистори, насправді, як я вже казав, це ніщо інше, ніщо інше, як частини е, цього логічного елемента. Ну, він комбінований, тому він так виглядає дивно. А всередині, відповідно, ми бачимо дозвільну сх-, дозвільну схему та інвертор. Ось так та, ця штука насправді працює. До цікавих особливостей цієї мікросхеми, як я вже казав, у мікросхемі К сто п'ятдесят п'ять Т М п'ять е, є два незадіяних виходи, і насправді це мені не дуже подобається. Ось такі, ось такі справи, панове. Усім дякую за перегляд цього ролику до кінця. Будь ласка, ставте лайки, підписуйтеся. На все добре, до побачення.